Друзі, всім привіт! Вирішила я розбавити такий контент, де я сижу, розмовляю з вами на якусь тему влоговим форматом. Сьогодні починаю його знімати. Не знаю, чи це буде тижневий влог, чи, можливо, просто за декілька днів поділюся, що я побачу по відзнятому матеріалу. Я сьогодні о 8 годині ранку на автобусі їздила в іншу частину міста, взагалі в іншу, на окраїну практично, забирати посилку від мами. Вона мала відправити нам дещо важливе. До цього вона, звісно, поклала ще деякі смаколики. Ми в цей раз просили нічого не класти, тільки зернята Сан Санич, ми їх любимо і їх тут немає в Польщі або в якихось українських магазинах за купу грошей. Але мама є мама, тому розпаковка. Я сьогодні без мікрофону, тому звук буде, звісно, не такий хороший, як минулі рази, але я вже не хочу заради декількох хвилин бігати за ним. Це прекрасні лілії з Бідронки за 20 злотих. Вони були повністю закриті, ми їх придбали на початку тижня, і вони прям дуже красиві і без запаху. Тепер, що було в посилці від мами? Це були мої ліки, це те, що важливе було, акнетін, тому що я їх приймаю, мені не можна робити перерву. Далі мені щось нагадало, я не знаю, чи в Тіктоці, чи де. Я людина, яка не їсть оці всі пластівці по типу Геркулес з цукром. Я не їм солодкі каші взагалі, ну тобто ці сніданки солодкі, це не про мене. Але я згадала, як на першому курсі університету я їла гречані пластівці. Вони були в таких картонних коробках. Мені було так смачно тоді, що я вирішила, що мені дуже треба, от я хочу спробувати той смак, тому що я його не їла, виходить уже скільки там, більше 10 років. Кажу мамі, мені, будь ласка, лише пару пачок ось цих гречаних. Мама, добре, доню. Одна гречана, друга в мене вже в шафці, бо я вже нею снідала. До речі, смак не такий, як в мене був по спогадах, але все одно мені було дуже смачно. Не частити, звісно, але інколи можна на швидку руку. Потім мама така, кажу, мама мене питає, ще якісь давати пластівці? Кажу, ні, мам, не треба, більше ніяких. Мама, кукурузяні, якась вівсяна солодка каша, це буде Анастасії, я думаю, бо точно не мені і Жені. Я оце зрозуміла, що я говорю, вона шуршить, вам прям погано чути буде. Тому я буду говорити, а потім показувати. Якісь ось такі різні крекери і вафлі, це більше для Жені, він їх любить. Кажу, мам, в цей раз ніякого солодкого, ніяких цукерок не потрібно. Лише ось такі м'ятні Настя попросила, бо вона їх любить. Вона каже, добре. М'ятні. Дві шоколадки Max Fun, дві подарункові коробки цукерок. Наскільки я можу зрозуміти, це їй хтось подарував. Звісно, вона їх не їла, вона їх нам передала. Кажу, мама, нам, будь ласка, 3 пачки Сан Санича. Мама каже, добре, доню. І дає 3 великих, 3 маленьких і 3 ще якихось, щоб ми спробували, раптом вони нам теж сподобаються. Але найбільша трагедія для моєї мами – це те, що не можна передавати м'ясо. Її це дуже засмучує. А найціннішим тут виявилось зовсім інше. У мене багато нових підписників за останній час, це скільки там, плюс 1200 людей приблизно, я вам за це дуже вдячна. І ви, скоріш за все, там не дивилися мої якісь старі попередні відео, більшість з вас.
І я там ділилася, що я втратила близьку людину, з якою я виросла. В кінці липня не стало моєї бабушки. Я не змогла приїхати, бо я не планувала плакати, я постійно плачу, коли про неї говорю. Ми були далеко, і я не встигала приїхати на похорон, я вже була на 40 днів. І так трапилося, що дім, в якому вона жила, я, скоріш за все, туди ніколи не зможу зайти більше. Все, що я встигла від неї взяти, щоб мати якусь пам'ять про неї, це одна тарілка і одна чашка. І мені дуже прикро, що багато речей, які можуть нагадувати мені про неї, я не змогла взяти для себе. Питання не в матеріальних речах, а питання в спогадах. І коли моя мама покидала дім, в якому жила моя бабушка, вона теж туди більше не зможе потрапити. Вона взяла її гаманець, він був пустий абсолютно, там якісь чеки, якісь папірці і так далі. Але вона завжди носила, на щастя, до грошей <laughs> $1. І я маму попросила його взяти собі, покласти собі в гаманець, якщо вона не проти. Я думала, вона мені його в березні привезе, вона мені його передала. Я не знаю, коли я проживу це і не буду плакати, коли буду про це говорити. На цьому розпаковка речей від мами закінчується, і я беру вас з собою сьогодні на зустріч з подружками. Коли я вирішила почати свій no buy на 3 місяці, в мене не було задачі прийти до якоїсь, знаєте, такої, стати людиною аскетичною, мінімалістичною і так далі. Абсолютно ні. Я хочу мати класні речі. Але ще більше я хочу не просто їх мати, а я хочу ними користуватись. Це було основне моє правило. Тому що толку з того, що я маю якісь дуже класні баночки. Наприклад, толку з того, що в мене є ось така прекрасна червона помада, яка не жовтить мої зуби, яка, на мою думку, мені пасує. І толку, що вона в мене є, ми її в Duty Free купили, як летіли з Парижу, як подарунок мені з поїздки, якщо я її не використовую. До речі, бачите, вона в самому флакончику така більш темна, як там <laughs> б'юті-блогери показують. А на мене вона прям такого червоного, хорошого кольору. Тому я вирішила частіше всім користуватися, і сьогодні мені черговий раз хотілося зайти в свою таку безпечну зону, взяти олівець нейтральний для губ, блиск або бальзам і піти. Але я вирішила, що ні, буду вчитися носити червону помаду. Я, правда, боюся, ми з дівчатами йдемо на обід, і я її з'їм там, скоріш за все, з обідом. Але нічого, домалюю ще або візьму свій блиск для губ. Якщо я за ці 3 місяці разів 10 скористаюся червоною помадою, це вже просто буде моя якась особиста перемога. Зараз тут у нас така б'юті з вами розмова. А ще поділюся, що я перестала ходити робити покриття гель-лаком Ще до карантину. Тобто я зняла свій останній гель-лак, не останній, брешу, зараз розповім. Я зняла свій гель-лак, який, знаєте, робила от постійно, там кожних 3 тижні, за тиждень до початку карантину. Потім через півроку, в червні, я виходила заміж, і я один раз зробила такий нюдовий гель, його зняла, і все. З тих пір я взагалі ні разу не мала гель-лаку. Мені абсолютно кайфово. Я кожного тижня в неділю зазвичай роблю сама собі дуже якийсь простий манікюр, там кутікулу відсовую і так далі, підчищаю все, і мені подобається. Раз в 2-3 місяці я можу сходити кудись на манікюр, щоб зробити це в салоні. У мене, до речі, знайома Анастасія, я не знаю, чи будеш тут дивитися це відео, в неї є своя студія манікюру N-Place в Кракові, і, чесно кажучи, якби я робила постійно, я б, скоріш за все, робила в них, тому що там дуже хороша якість. Але якось вона мені порадила дві ось цих баночки, я в неї їх і придбала, не знаю, можливо, можна десь в інтернеті. Це щось схоже, знаєте, як колись, коли я була ще там в класі 10-му, у нас була умна емаль, нігті дуже акуратні, виблискують. Мені цього цілком достатньо, носиться дуже довго. А ось це Gloss Company, коротше, олія для кутикули. Все, мені все дуже подобається. Якщо буде цікаво, можу якось детальніше показати, що в мене ще є. Ми біжимо з вами збиратися, бо я вже, чесно кажучи, запізнююся, і мене дівчата з'їдять. А у нас є домовленість, якщо двоє зустрілися, вони не розмовляють ні про що важливе, поки не прийде третя. Кава, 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 кава. Я, мабуть, з'їм цю помаду ще до того, як вийду з дому. Я забула, що я ж маю на відео плюватися. Ці естетичні кадри. У вас теж є взуття, яке ви придбали і просто не носите? У мене так з цими Тімберлендами, тому що я ношу кросівки. Я згадала, що я ж купила якраз Шарлоту, щоб моя біла курточка не була вся в тоналці. Давайте пробувати. З тим, як я часто фарбуюсь, я можу собі дозволити ось так от прям. Раз я ще ніяк все не вийду з дому, я з вами поділюсь, чому мені сьогодні прийдеться порушити свій no buy, але це буде свідомо. Тому що ось цей крем у мене закінчився The Body Shop. Всі інші цієї марки також позакінчувалися. А щоб ви розуміли, це найулюбленіший крем, не саме ось цей, не обов'язково ще там будь-які аромати, British Rose мені дуже подобається. Просто ось ця фірма, її батери – це найкраще, що я використовувала для свого тіла. І в мене вже все закінчилося. І тиждень тому мені чоловік каже: давай купимо тобі цей крем, тому що там якісь знижки супер. Я кажу, ні, в мене no buy, в мене є ще якісь лосьйони, які мені так собі подобаються, але я їх якраз до кінця березня довикористовую і вже потім в квітні куплю. Мені таки ще через пару днів.
Кохана, може, ти таки купиш собі ті кремчики, там реально мінус 50% знижка, ти їх дуже любиш, візьми одразу декілька, нехай так будуть. Я така, в мене ж тут no buy. Що я читаю сьогодні в Тіктоці? Що The Body Shop закриваються по всій Польщі. Онлайн, офлайн, неважливо. 26 січня закриваються наші офлайн-магазини в галерії Краковській. Я навіть з подорожі його не сильно зможу привозити, тому що ми їздимо зазвичай тільки з рюкзаком, а там тільки 100 мл може бути, а вони зазвичай по 200, по 300 мл. Тому ми з вами сьогодні йдемо в The Body Shop купувати ось ці різні батери мені на запас, але що я вирішила, я не буду їх використовувати до квітня. Плюс я маю ще купити нашим мамам, тому що вони також їх дуже люблять, я їх підсадила. Зайшли ми в The Body Shop, але тут вже нічого немає. Бо Ліка теж прийшла за цими батерами і своїми масочками. Ми понюхали оці крема, і вони пахнуть не дуже. І бачите, не порушила. Всі скупили всі батери, щоб я нічого не порушила.
Це такий нейтральний, він дуже прикольний, да.
От він мені подобається. Мені Женя брав у них ось такий набор, тільки маленький.
Мені карма подобається і Верде теж. Він такий освіжаючий трошки.
Угу. І він, типу, не, да, він не душний.
Угу. Цей такий лагідний.
Він мені прям подобається.
Але пахне прикольно.
Сакура? А я сакуру, до речі, не пам'ятаю.
Мені подобається сакура і свічку за 1000 злотих ніхто не бачив?
Ні.
Відро? Там десь було побільше відро, яке більше коштувало.
Відерце.
Да, я знаю, десь тисячу з чимось, напевно.
Да.
Дівчата вирішили, що на мій no buy нам треба зайти ще в H&M Home. Але нічого, мені ж нічого й не хочеться.
Якісь там візуальні такі штучки. В загальному ми проговорили, в яку сторону ми рухаємось.
Угу. Коханий, що у нас на сніданок? Розкажи.
Тортилья з м'ясом.
Фарш індюшки з приправами різними, не буду розкривати які.
Індюшки.
І по півтори срочки.
Ага.
Киця так сказала.
Ага.
І що? Хтось ріже, а я не ріжу, бо наше воно все одно розтає.
Ну. Правильно.
І що? І потім помідорка.
І
Отак от. Чик-чик, і берем. Хлобись.
супер.
Все.
І ось так буде. Ну все. Краса.
Ну. І оп.
Привіт! Сьогодні у нас неділя, і я, чесно кажучи, хотіла б просто лежати пластом. Вчора був такий домашній день, трохи робочий, сходила ще в зал. І прям нічого не хотіла сьогодні робити. Щоб ви розуміли, я сьогодні заходжу на YouTube, дивлюсь статистику. Неочікувано для мене третє відео, яке я в цьому році опублікувала про no buy, воно також набрало обертів, воно залетіло більше, ніж навіть друге про планування. Там уже 6,5 тисяч переглядів. Я заходжу в статистику, а там 3900 годин переглядів. Тобто, коли ви будете дивитись це відео, скоріш за все, вже буде 4000 годин, і я спробую податись на монетизацію, бо я взагалі не знаю, як цей шлях відбувається, як цей шлях проходити. Зараз буду якраз фарбуватися трішки і вирішила підзняти цей влог. Єдине, я сьогодні обрала в кадр ось цю сорочку. Я її обожнюю. Але єдиний <laughs> момент, два моменти точніше, вона в мене завжди, знаєте, ось така пожамкана, ну просто неможливо її попресувати так, щоб вона трималася якось адекватно, я її вже й не намагаюся. А другий момент, вона шуршить. Я хвилююся, що в кадрі це також буде сильно чути. Не знаю, побачу, можливо, прийдеться переодягнутися. Раз ми з вами тут у ванній уже, то я покажу трішки, як проходить мій no buy, які засоби я вже закінчую. Це таке, я сміюся, як там в мене no buy Project Pan. Це ось, зараз вам покажу. Так, да, по-моєму, це все із такого, що вже закінчується. Я вже закінчую. Думаю, що тут ще на раз, два, можливо, якщо розріжу, то ще на декілька разів. Це ось цей тональний, буду відкривати новий такий самий. І закінчую свій консилер від Maybelline. Також сьогодні ще нанесла його і, можливо, там... Думаю, що я з тим, як я фарбуюсь, до кінця тижня ось це все використаю. Я зараз нанесла лише тон і консилер, тому буду наносити все інше. Я точно не майстер якихось макіяжів, хоча я брала уроки макіяжу для себе, щоб хоча б розуміти приблизно, що куди наносити, але загалом мені все подобається. Камера трошечки з'їсть ще все це діло. А, до речі, я не показала туш, скоріш за все, теж якраз уже буквально до кінця січня. І все.
У мене тут моє улюблене комбо – це ось цей блиск від Kiko і NYX Трюфель, чи якось так називається відтінок олівець. Сьогодні вирішила обрати срібні прикраси. В принципі, начебто все. Я, чесно кажучи, думала ще розпускати волосся і трішечки Дайсоном його вкласти. Але я думаю, що я, можливо, просто зараз ось так зафіксую і залишу волосся ось так. Це ж влог, буду тут у вас з цією плямою, так і поки не висохне. Поприбираю там трішки фон, свічку запалю і буду сідати записувати. Буду сьогодні записувати про Notion, тому що я запланувала 3 відео в цій серії. Можливо, якщо будуть питання, буде ще більше. Що стосується відео про Notion, у мене був, знаєте, такий страх не стати людиною асоціацією з Notion, і начебто я ні про що більше не говорю. Але я подумала, що, боже, якщо в мене є класна інформація, яка комусь потрібна, я зніму цю серію там з 3, не знаю, навіть 5 відео, можливо, буде, якщо будуть ще якісь питання. Ця інформація буде працювати, вона буде траплятися тим, кому це буде потрібно, а я собі далі буду транслювати те, що є в моєму житті, і те, що відео про no buy також залетіло на більше, ніж 6 тисяч переглядів, я вважаю, що також показник того, що я не стала, знаєте, людиною однієї теми. В мене тут, звісно, піжамні штани, знімаю я за цим столом і зараз трішки наведу порядок навколо. Так. Нормально так буде в кадрі я виглядати? Так.
Лайк. Кінчара. Дин-дин-дин-дин-дин.
Це щось новеньке, це вже не це Wait. А похоже на Wait.
Да.
Wait. Так, треба ще свічку запалити. Я вам вже коли в ванну прийшла, розповідала, що сьогодні, в мене був сьогодні по плану, тобто я записала собі, що я буду знімати відео про Notion на YouTube. Але я сьогодні вранці зважилася, і те, що я там Адекватно відносно харчувалася останній там тиждень, плюс займалася спортом, була якась активність, от вчора була в залі, і я побачила плюс на вагах. Тобто я не те, що нуль побачила чи мінус, я побачила плюс. І мене це просто винесло. І я просто вирішила, що я вже сьогодні не хочу нічого. Нічого робити, нічого знімати і так далі. Просто буду лежати, залипати в TikTok, гортати ось так стрічку і так далі. І ляжу ввечері спати. Але я полежала так трохи, передумала, зібралася. В моменті, коли вже почала фарбуватися, одягатися, чесно кажучи, з'явилася ось ця енергія на зйомку, чому я дуже вдячна, бо якби цього не було, то нічого б з цього не вийшло. Зараз я прям в класному настрої, щоб відзняти все, що я запланувала, і піти гуляти, щоб находити кроки хоча б годинку по місту. У нас сьогодні сонце, сподіваюся, я його ще застану на вулиці. Тому, знаєте, в мене вийшло, як я колись читала, по-моєму, це було в «Атомні звички», що, типу, якщо ти маєш бігати йти, але ти щось не хочеш, такий, та ні, нікуди не побіжу, не піду, то просто взуй там кросівки і вийди з дому. Ти вже як вийдеш з дому, ти такий, ну, все одно я кудись піду, ну, я можу дійти до парку. Ну, я там дуже скорочено розповідаю, але суть така, там, окей, я дійшов до парку, ну, я прогуляюсь по парку. Ну, я вже тут ходжу по парку, можливо, я тут в кросівках, я, в принципі, вже на місці, я вже трішки пробіжуся. І таким чином там людина починає бігати так, як вона і планувала. Для мене дуже складно інколи відрізнити просто якусь лінь або просто, знаєте, небажання щось робити і ось цю турботу про себе, щоб дати собі цю можливість. Але інколи турбота для себе – це пересилити себе і почати робити. І в процесі з'являються сили та бажання. Чому я піднялася з ліжка в цей момент? Я подумала, що я буду лежати і цілий день думати про те, що зараз у нас перша година дня, щось таке, і я буду лежати і весь час до вечора думати, що блін, я ж хотіла зняти відео, чому я цього не зробила, я якась там лінива. Натомість я зібралася, сіла знімати, але, на жаль, так буває не завжди. Сподіваюсь, щось з цього вийде <laughs> сьогодні.
2 hours later.
Що вам сказати, записала я 3 відео, в плані не повністю готові відео, абсолютно ні, але я записала початок і кінець для них, тому що це будуть відео про Notion, і там основа відео це буде записано через екран ноутбуку, одразу з тим, що я показую, і там буде видно мене. Там трішки гірша якість, звісно, не трішки, окей, там гірша якість відображення мене, але це найоптимальніший варіант. І от я думаю, що якщо я сьогодні запишу якраз одну основу хоча б відео про Notion, там де я показую взагалі свій Notion, це вже буде достатньо, я вже буду молодець. А на днях я зніму ще туторіали через екран, і це буде мені простіше, чим збиратися ось так сідати з камерою і записувати ще початок та кінець до цих відео.
Сьогодні у нас 22 січня, у мене день зумів, весь день розписаний на дзвінки, але я вирішила між ними вийти до вас і попрощатися, завершити цей влог. Зараз вам покажу свою підставку для ноутбука.
Ось так воно виглядає, щоб трошечки повище було, бо мені так зручніше. Але прикольно тут те, що це посилка від 25 Coffee Roasters. Вони мені написали щодо інтеграції на YouTube. Зараз це не вона, вона буде в якихось наступних відео, це я вам просто ділюся, тому що я знаю, багато кому цікава така внутрянка. Вони мені написали на рахунок інтеграції на YouTube, коли в мене було 238 підписників і натяку на те, що я викладу якесь відео, яке залетить, і після нього в мене з'явиться більше переглядів і більше підписників, взагалі не було. У мене вже колись з ними була інтеграція в моєму інстаграмі, тому мені було дуже приємно отримати від них таку пропозицію, тому що каву я їхню люблю і так всім раджу. У мене ще залишились, зараз покажу, ось такі діпи я купувала. Я їх брала в якісь поїздки з собою, вже не пам'ятаю, ще дві штучки є. Як завжди, у них дуже класний сервіс, вони допомагають обрати смаки. Минулий раз вони вгадали чудово, тому що я не люблю гірчинку, я більше люблю кислинку. А зараз мені запропонували ось така Ефіопія Бенсо, думаю. І тафлер. Я, до речі, у багатьох їх бачила, але сама ще не куштувала, тому якраз буду. І до наступного відео, де буде інтеграція, якраз все скуштую, щоб поділитися. Якщо ви плануєте покупку кави, то не поспішайте, будь ласка, тому що в мене є промокод 15%, але я не можу вам його сьогодні сказати, тому що він буде інтегрований в відео з продуктом, і там просто він діє всього місяць після публікації, тому не хочу, знаєте, щоб цей термін вже починався. У нас якраз закінчуються наші зерна, і я буду тестувати. Ще прикольна інформація щодо монетизації YouTube, тому що в понеділок у мене стукнуло 4100 годин переглядів, що означає, що я могла би податись на монетизацію, але YouTube таки YouTube, і там, де вкладка «Дохід», і саме там можна подавати ось цю заявку, і там вони показують цю аналітику із затримкою в 4-5 днів. Тому я думаю, що я зможу це зробити лише або вже в п'ятницю-суботу, не знаю, чи це можна робити на вихідних, або вже в понеділок. Я не розраховую на якісь супердоходи з YouTube, але сам досвід для мене дуже такий хвилюючий і цікавий. Пішла я далі на свої зуми, тому що зараз прям бачу по запитах, що багато хто повертається до роботи, в блог, уже такі активні, натхненні. Бажаю всім класного дня, дякую за ваші перегляди та активність в коментарях. Для мене це супер цінно і неочікувано кожен раз, я кожен раз просто в захваті.